Фаріон, так, я знову ж таки, мою позицію, якщо ви хочете, у мене є окрема спін-офф, подивіться, він є десь тижня-два назад я його випустив щодо мови, культури і так далі. Я буду час від часу повторюватись. Проблема мови дуже серйозна проблема, але от Фаріон, вона, навіть якщо вона не працює на російські спецслужби, то російським спецслужбам треба було видумати таку фігуру, як Фаріон, так? І її біографія, і її ці от емоційно незрозумілі вкиди в інформаційний простір, так, особливо зараз, і всі такі різкі висловлювання і так далі. Звичайно, що вони звертають більшу увагу не на суть проблеми, а на форму, так би мовити, да, на саму Фаріон. А за ці, в принципі, я з багатьма речами, які говорить Фаріон, та погоджуюсь. Просто не можна так їх не можна артикулювати настільки, певною мірою примітивно, так би мовити, так? Там злий, хороший, поганий, добрий, ви винні, ми не винні, і так далі. Це набагато тонкіше треба робити і, звичайно, не торкаючись зараз тих воїнів, які воюють на фронті, які російськомовні. Ну, це, ще скажу, проблем з ними, мається на увазі, і з війною в нас буде ще безліч. Проблема в тилу. В тилу саме треба, <clears throat> щоб виникло розуміння того, наскільки проблема мови важлива, повторюсь, не з точки зору патріотизму, не з точки зору там якихось отаких речей, які дуже багатьом російськомовним не подобаються. <coughs> Пробачте, а з точки зору просто виживання і безпеки. Ти розмовляєш українською мовою, ми розмовляємо українською мовою, ми сповідуємо там українську культуру, і в наступний раз, коли ми відіб'ємося зараз, так, там через рік, через два, можливо, через якийсь інший період, наступний раз, коли росіяни знов захочуть об'єднатися з нами і сказати, що ми єдиний народ, щоб в них цих можливостей просто, ну, не було просто, так? Вони розуміли, всі вже зрозуміли, що українці – це окремий народ, який живе своєю власною культурою, власними традиціями і взагалі не має нічого спільного з російським народом. І тоді я впевнений, оця національна ідея росіян про те, що є там три ветви славянських народів, так, да, білоруська, руська і українська, вона зникне просто. Що й повинно відбутися.
Фаріон, знову ж таки, я багато вже разів показав, взяти хорошу тему, вона займається нормальною темою захисту української мови, української ідентичності, і щоб це висловлювало цю тему, от така от як Фаріон. От зараз вона просто по максимуму розвела свою діяльність. Ми бачимо так, що, ну, зараз вона дійсно, ну, дуже популярна, ну не популярна, дуже відома і дуже скандально. І це якраз той момент, коли цього не потрібно. Ті теми, які вона озвучує, вони дуже болісні, їх треба, щоб озвучували люди, які мають і авторитет, і, звичайно, не таким чином це роблять, не настільки категорично, не настільки, ну і щоб не була така настільки зіпсована репутація.